Чим Росія могла атакувати Трипільську ТЕС на Київщині та чому керівник фонду «Повернись живим» Чмут вважає, що мобілізувати українців необхідно вже з 20 років? Я, Аліна Клименко, детальніше у випуску «Несеться». З'явилася детальніша інформація щодо удару по Трипільській ТЕС. Вона розташована на Київщині і її росіяни повністю знищили. За попередніми даними, росіяни застосували для атаки 5 ракет типу Х-69. Про це Суспільному повідомили джерела у правоохоронних органах. Але у повітряних силах ще встановлюють тип ракет і не виключають ймовірності, що все ж це були нові ракети Х-69. Наразі там очікують підтвердження, чи дійсно була атака саме ними. І, до слова, сьогодні керівник Офісу президента Єрмак написав, що ворог б'є по українських ТЕС ракетами, в яких є компоненти країн Заходу та Азії. Трохи про ці ракети і що вони можуть. Речник повітряних сил ЗСУ Євлаш зазначив, що Х-69 – це покращена версія Х-59. У неї більш потужна бойова частина і більша дальність ураження. Видання Defense Express раніше писало, що Х-69 є російською дозвуковою крилатою ракетою для літаків тактичної авіації. Її запуск можливий з Су-34 та Су-35. Крім того, вона має стати основою для Су-57.
Це ракета, ну скажімо, типу класу Storm Shadow, Scalp, Taurus, але вона менша, вона там десь в районі 900 кілограмів важить. Оце повідомлення, що вони дістали, це значить, що вони там десь з півночі дуже-дуже залетіли.
Це не перше використання Х-69 для удару по Україні. Як мінімум, перша згадка про їх використання вперше з'явилася у лютому цього року. Хоча поодинокі випадки були ще у 23-му році. Про це пише Defense Express. Згодом цю інформацію підтвердили у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Вони опублікували дослідження уламків. Повернімося до Трипільської ТЕС. Повідомлялося, що втрачено 100% генерації енергії. І в ефірі «Голосу Америки» голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота розповів, що станція підлягає відновленню, і енергетики вже мають пропозиції із надання обладнання від європейських країн. За його словами, кілька балістичних ракет, що летіли в напрямку станції, все ж вдалося збити, але через брак ракет для українських систем ППО частина з них все ж досягли цілі. Через це важливо забезпечити українську протиповітряну оборону, бо відновлення ТЕС без систем ППО – це марна справа, каже Гота. Про це ж наголосив і Кулеба. Журналісту «Укрінформ» він заявив, що якби Україна мала достатньо систем «Петріот», росіянам не вдалося б знищити Трипільську ТЕС. Кулеба каже, що українська сторона буде говорити з іноземними партнерами саме у контексті максимального прискорення постачання ППО.
А ми будемо очікувати результатів цих домовленостей. І таку підтримку вже висловив президент Польщі Дуда. Він заявив, що Польща розглядає можливість передати Україні свої запаси радянських ракет для систем протиповітряної оборони. І це питання він уже обговорив із Зеленським. Про це Дуда заявив ще вчора під час прес-конференції у Вільнюсі з Зеленським та очільником Литви Науседою.
Польща наразі не має систем ППО «Патріот».
My dopiero budowę tego systemu rozpoczynamy w Polsce. Ten system absolutnie nie jest czego tak naprawdę dzisiaj jako Polska nie mamy po prostu czego przekazać, nawet gdybyśmy chcieli.
Ми лише починаємо встановлювати ці системи в Польщі. Як Польща сьогодні ми не маємо можливості передати щось, навіть якби ми хотіли.
Jest owszem, są obecne baterie Patriot w Polsce, ale to są systemy, które zostały w Polsce rozmieszczone przez Armię Stanów Zjednoczonych.
Звісно, є батареї «Патріот» розгорнуті в Польщі, але ці системи були розгорнуті армією США.
Są też systemy, które zostały Wołodymyrem Zełenskim o pewnym zasobie jeszcze
Сьогодні під час двосторонньої зустрічі я та президент Володимир Зеленський обговорювали певні запаси ракет, які ми досі маємо, із радянських часів.
rakiet z czasów sowieckich, które są w tej chwili w polskiej gestii, znajdują się w tej chwili w naszych magazynach i rozmawialiśmy o ich przekazaniu do dyspozycji obrony powietrznej, obrony
Польща має їх у своєму розпорядженні, в своїх запасах, і ми обговорювали можливість їх передачі.
Що ж робить тим часом українська влада? Пам'ятаєте, після знищення Трипільської ТЕС депутати викликали на засідання міністра інфраструктури Олександра Кубракова та голову Державного агентства відновлення інфраструктури Мустафу Наєма. З посадовцями планувало обговорити питання захисту критичної інфраструктури. Так от Наєм у колонці видання НВ пояснив, що агентство відновлення захищає лише частину енергетичних об'єктів розподільчої мережі. Зводять, зокрема, інженерні споруди, які захищають від дронів та ракет. Але об'єктами Центренерго, в тому числі і захистом Трипільської ТЕС, агентство не займалося. Тим більше через великі розміри ТЕС захистити її лише інженерними спорудами без ППО неможливо, заявив Наєм. Поки Україна не має достатньої кількості систем ППО, уряд вирішив закупити РЕБи.
Сьогодні ми прийняли урядом рішення відповідне, яке дозволить профінансувати закупівлю РЕБ для наших об'єктів відповідно критичної інфраструктури.
Ми сьогодні також повернемося до мобілізаційного законопроєкту. Нагадаю, вчора народні депутати його проголосували в цілому. І про основні зміни, які він внесе у життя українців, я розповідала в попередньому випуску «Несеться». А тут ми поговоримо про додаткові новини по цій темі. Як відомо, із документу Комітет з нацбезпеки вилучив норму про доплату військовим на нулі у 70 тисяч гривень. Утім, окремо парламентарі доручили уряду підготувати документ, яким все ж затвердять додаткову премію для тих, хто воює на передовій, а також виконує завдання на території противника чи тимчасово окупованій території. І от сьогодні уряд таки проголосував за встановлення додаткової премії для військових та поліцейських, що виконують бойові завдання на нулі. Про це повідомив прем'єр-міністр Шмигаль.
І тепер одноразову виплату у сумі 70 тисяч гривень будуть нараховувати за кожні 30 днів перебування на передовій. І додам, що ця оплата буде додаватися до основної зарплати та бойових виплат у розмірі 100 тисяч гривень. А на тему мобілізації висловився і керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Вчора на каналі «Української правди» вийшло велике інтерв'ю із Чмутом. Тож під час розмови Чмут заявив, що зменшений призовний вік до 25 років – це вже запізніле рішення.
На мою думку, мобілізація має відбуватися з 20 вже. Ми занадто багато втратили часу.
Загалом він критикував те, як відбувається мобілізація в Україні, адже влада вибудувала некоректну інформаційну політику стосовно цього питання, вважає він. До цієї думки можна, в принципі, додати про події останнього тижня. Законопроєкт про мобілізацію, який з'явився в соцмережах депутатів, лист Сирського, який теж поширили у соцмережах, і саме вилучення пункту про демобілізацію, яке відбулося в останній момент. Чмут вважає, що немає відповідного покарання за зловживання в питаннях мобілізації. Відбувається гальмування рекрутингу і втрачається час на рівні парламенту. Він вважає, що зараз Україна загалом діє неефективно, і це ніяк не допомагає перемогти тоталітарну Росію із багатомільйонним людським ресурсом та величезними грошима. Він переконаний, що треба ухвалювати непопулярні рішення, бо в майбутньому на нас чекатимуть ще більші проблеми. Чмут каже, що найбільше українське військо зараз потребує людей. Про це вчора і в парламенті казав командувач Об'єднаних сил ЗСУ Содоль.
У нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано 100 метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти 20 метрів фронту. Зразу виникає питання, а кому ще 80?
А якщо говорити про матеріальні потреби війська зараз, то це боєприпаси усіх калібрів, вважає Чмут. Далі це бронетехніка, БТР та БМП. Серед найнеобхіднішого також медично-евакуаційний транспорт та засоби радіотехнічної боротьби. Інтерв'ю завершилося питанням про оцінку ймовірного замороження війни, переговорів з огляду на ситуацію на фронті. І Чмут вважає, що ймовірність перемир'я зараз дуже висока. Адже Україна вже не має сильної позиції, як, наприклад, тоді, коли відвоювала Херсон. Але поки що українцям варто закопуватися, тримати оборону та перезавантажувати економіку, каже Чмут. Що ж, напишіть власні думки щодо слів Чмута та його заяви, зокрема про те, що в Україні настав час для непопулярних рішень і що призовний вік варто взагалі опускати до 20 років.